Генерал Олександр Загродський розпочав Першу світову війну солдатом і дослужився до звання штабс-капітана, був нагороджений золотою зброєю за хоробрість орденами святих Анни та Станіслава. Після поранення в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році пристав до першої сердюцької дивізії, учасник боїв проти червоних орд Муравйова під Києвом, Звягелем, Житомиром, Бердичевим. В квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очолив прикордонну службу міста Суджа. В листопаді Запорізьку дивізію в складі Запорізького корпусу. Разом з Петром Болбочаном боронив Харківщину. Згодом був призначений командувачем Волинської групи дієвої армії Української Народної Республіки. Під час прориву з трикутника смерті Волинська група Загродського розбила Денікіна біля Звенигородки і викинула його зі Сміли, Канева, Черкас, Золотоноші. Після цього війська Денікіна просто кидали окопи, тільки-но дізнавшись про прибуття Волинської групи Загродського. У тисяча дев'ятсот двадцятому році став заступником командувача дієвої армії У Н Р Омеляновича Павленка. Цього ж року вів безперервні бої проти більшовиків під час радянсько-польської війни. Отримав за життя п'ять поранень, помер в еміграції, похований у Нью-Йорку.